Не может советский человек так пятками сверкать.
Наша территория. Бачишь? Украина.
Ну что, раньше была наша.
То есть бандеровцы тебе товарищи, так что ли?
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Російська пропаганда, звісно, має серйозний вплив.
Через кіно транслювався образ переважно українця як такого кумедного товстуна або хазяєчки. Він хитрий, метикливий, але недостатньо все одно розумний.
Оце такий источник. О! Так жива вода, а? Мертва підніме, правда?
Я дуже зросійщена людина і була під великим впливом, звичайно, від ну, крім світового кіно, також були еталонні там якісь радянські режисери.
Русскими костями дороги мастить для немецких купцов. Так что ли?
Ці всі увеселительні прогулки на танках, які вони екранізовували, як гриби просто штампували, як пиріжки, вони справді зробили дуже велику роботу з росіянськими мозгами і багатьох у нашими мозгами.
История о самой легендарной и самой эффективной контрразведке мира.
Я не уявляю, як зараз зробити історію без прив'язки до актуальних подій і до війни.
Нам треба продовжувати, нам треба вірити в те, що ми зможемо перемогти. Бо якщо ти не віриш в перемогу, то ти й не можеш перемогти.
Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів?
У нас зараз створюються нові сенси. І це головне, що відбувається в нашій країні. Це ті сенси, які потім можуть бути, ми можемо подарувати світу.
Кіно стало прогресивною дуже технологією в ранньому Радянському Союзі, і радянська влада бачила його пропагандистський потенціал, як його називали, що це книга для неписемних, тому що фільми були німими, тексту було обмаль, але по картинках люди могли зрозуміти, що там відбувається.
Здорово, товарищи! Я Щорс, командир полка. Что скажете?
Ти дивись, командуй як слід.
Постараюсь.
Щоб порядок був, чуєш?
Чую. На белый террор ответим красным террором!
Якщо говорити про безпосередньо впливи, скажімо, радянського кінематографу, російського кінематографу на Україну, то тут треба зважувати на те, що Перш за все, це був елемент такого просування, наче це національний продукт, наче це універсальний продукт, який доступний для всіх. Тобто цей радянський продукт говорить про всіх, те ж саме російський продукт говорить про всіх нас, наче.
Дед, когда война закончится, а? Ровно через 92 дня, понял? Потому что мы идем на фронт.
Був такий сайт Політру колись, і в нього була дуже цікава лекція, як вони у фільмі «Брат» конструювали нового російського героя з російських міфів. Дуже цікава, ну і крута робота насправді, бо ми зараз з цим братом воюємо.
О, хлопчики, подивились. Це Данило Багров.
Посмотрите, это Данила Багров.
Нам його треба зустріти в аеропорту і швидесенько вбити.
Надо его встретить в аэропорту и быстро убить.
Хороші люди попросили москалям допомогти.
Хорошие люди попросили русским помочь.
Подивились на нього гарненько.
Посмотрите хорошенько.
Розвиток українського кіномистецтва був нерозривно пов'язаний із радянською окупацією, яка закінчилась лише у 91-му році минулого століття. Але й по тому тривалий час у нашій країні кіно не розвивалося як слід. Лише Революція Гідності стала драйвером реальних змін. Саме з нею прийшло усвідомлення, що усі ці російськомовні Сталіни, смерші, бандити з Петербурга – це загроза для свідомості українців. Що без очищення українських екранів від імперсько-радянсько-російської пропаганди, без появи власних кінофільмів, серіалів, наші єдність і спротив ворогу будуть куди слабшими.
В призмі того, що все спільне у нас, в призмі того, що російська мова – це окей, російське телебачення, кінематограф – це окей, це ледь не моє. І тому ці фільми мали страшенний вплив через те, що вони бачили це в своєму кіно, і вони такі, ну, невигідно бути українцем, бо українці зазвичай погані, або, і причому дуже цікаво, або українці дуже погані, або дуже тупі, або зрадники.
Пане сотнику, ті двоє червоних, їх братами називали.
Всіх розстріляти.
Це були кінець 90-х, початок нульових. Це вже був час Путіна, коли раптом перестали транслювати картини, які були екранізовані в Росії на початку 90-х. Це були дні «Діти Арбата», це були в кругу першому, первому, як називається, це переосмислення ГУЛАГу сталінської репресивної машини. Вони щезли, а натомість почалися картини на кшталт все, що син Сталіна, там всі ці СМЕРШ, героїзуватися, власне, те, проти чого на початку 90-х у людей якби виникло бажання повстати. Так?
Товарищ Сталин, разрешите начать съемку.
Пускай снимают.
І тоді стало зрозуміло, що росіяни реставрують і повертаються в своє тоталітарне жахливе минуле.
Не может советский человек так пятками сверкать, когда его товарищи врага бьют.
Навіть до 22-го року ми вважали, ми не могли себе розірвати з цим, з радянським минулим. Ми відчували все одно частиною себе цієї імперії. Все було, ну, з бажанням сподобатися там. Це був російський ринок переважно, куди ми працювали, куди ми хотіли, де ми хотіли прославитись, стати відомими. Це був, на жаль, російський ринок.
Мені, як людині, яка народилася в незалежній Україні, легко сприймати, що це якась інша держава була, і ми нарешті звільнилися з цих кайданок, і от у нас є своя держава. Але людям, які просто були в Радянському Союзі, а тепер в Україні, їм треба було повністю змінити своє світобачення для того, щоб почати нову Україну. А такого майже нереально було зробити, бо для цього не було якихось передумов.
І тому тут не було насправді якогось там суперзначного вибору. Да? В тому сенсі, що якщо ти хотів щось робити, ти мав це робити в Рашці на той період.
Ніхто не розглядав серйозну суб'єктність нашої незалежності. І за мій досвід спілкування з росіянами в якихось спільних проєктах, які були до 2014 року, я теж проглядала такі маленькі натяки і <clears throat> таке відношення, що як до, ну, що це така гра.
Наша территория, бачиш? Украина.
Ну и что? Раньше была нашей.
Мені в якомусь сенсі пощастило, не тому, що наче я там не дивився російське кіно, воно на мене не впливало, тому що в мене було все одно українське телебачення, все одно я не сприймав Росію як щось близьке. Тобто для мене ніколи таке не було. Хоча було багато питань в якому сенсі, що я кримський татарин, який громадянин України і існує в російськомовному просторі.
А что, если другие группы захотят взорвать дом? Например, семьями украинских офицеров или наших?
Алексей Николаевич, ты уж не утрируй, а? Своих взорвать.
А здесь все свои.
2004 рік. Помаранчева революція. Українці вийшли на Майдан, бо нас намагалися ошукати, нав'язати нам переконання, що єдиний можливий вектор руху – Росія. Нам вдалося відстояти своє право на чесний вибір, на початок відновлення історичної справедливості, на власні уподобання. Цього вистачило і для того, щоб злетіла перша ластівка відродження українського кінематографу.
Мене звуть Сирник.
Сирник?
Так, це буксирник, тільки без бук.
До 2006 року в Україні в кінотеатрах фільми показувались російською мовою. Тобто ми купляли дубляж в росіян. Тобто росіяни купляли права на фільми, а ми купляли у них, щоб ми тут показали. Дубляж з'явився у 2006-му, коли уряд вирішив викотити, значить, постанову про те, що тепер всі фільми мають обов'язково мати український дубляж. Звісно, це викликало обурення, в першу чергу, проросійської колони в Україні, в українському уряді, бо вони розуміють, наскільки важливо мати мовні важелі впливу в Україні, наскільки важливо зберігати якомога більше точок дотику з українцями.
Це було правильно. Більш того, я вважаю, що ми не прийшли в ту точку, коли ми можемо спокійно від цього відмовитися, бо це дійсно є потужний інструмент просування рідної мови. І кінотеатри – це якраз те місце, де є можливість почути гарну, якісну і багату українську мову.
Вперед, Маквін! Ось так я переживаю. Боже, Маквін, що з тобою?
В самому Києві нема таких доріг!
Це була така маленька перемога. Згодом з'явився перший дубльований фільм «Пірати Карибського моря», який теж дозволяв собі ті ж самі речі, і там можна зустріти умовного матроса Валеру.
Ти знаєш цього пірата?
Чув про такого?
Ну, я пам'ятаю, що «Секс і місто» я дивилась в українському дубляжі. І ще там кілька класних серіалів дивилась в українському дубляжі. І з подивом в якийсь момент усвідомила, що це класно, не відразу.
Так, звісно.
Насправді, успіх українського дубляжу у середині нульових став можливим завдяки 90-м. Після розпаду Радянського Союзу в Україні продовжували дивитися російське телебачення, яке на той момент активно розвивалося. Імперія переманювала кращі кадри з усіх окупованих нею держав. Однак наше телебачення поволі теж ставало на ноги, набувало самобутності. Все почалося із закупівель кращих світових зразків телепродукції, які українські перекладачі і актори перфектно адаптували.
Як ми вчать іноземні мови, дивляться фільми. Так і ми вчили, напевно, українську з цих серіалів. Я пам'ятаю, як різало слово «дупа» там, чи ще щось, які ми тоді взагалі не могли уявити, що ми колись будемо використовувати. Настільки суржик був, український був, ну, це суржик був в більшості регіонів.
Зараз вже виросло покоління людей, які ніколи не чули російської мови в кінотеатрах, для яких усе кіно – це усе українською. І знову ж таки я буду повторюватись, але все, що об'єднує нас між собою, це все дуже корисно. І українська мова – це річ, яка нас об'єднує. Дві мови роз'єднують, одна об'єднує. Все так, здається, просто.
Алло, Скіп, Ларі, Мафі, говорить Гордон. Я дуже за вами всіма скучив. Прилітайте, я вас познайомлю з цими чудовими людьми.
А потім ми гуртом з'їмо їхнього кота.
Українське кіно до Революції Гідності – це було свято, одна картина на рік.
Або це була жахлива шароварщина, або це були російські фільми. Ну, тобто, зняті для Росії там і таке інше.
Оцей от російський, російськомовний контент, він сприймався як національний. Тобто, коли ти дивишся на якихось там оперів, дивишся на якихось ранеток або щось, тобі наче говорять, що це про тебе, це от про твою реальність, про оточуючих. Хоча оце якраз таки не було правдою.
І ми дивилися серіал «Солдати», ми дивилися серіал «Кадети». Ви думаєте, це не впливає на те, як ми сприймаємо російську армію? Наскільки вона серйозна, потужна? Ми думаємо, блін, ну в них там стільки є різних людей, які навчаються. Ми дивилися того ж «Брата», де ми бачимо чувака, який за Росію, все, якщо йому треба, він знищить всіх, бо сила в правді, і він за правду йде.
Кто меня пасет? Говори, сука бендеровская. Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Как настроение, Сергей Михайлович?
Да как у всей украинской армии.
Лучше послушал маму, поступил в кулинарный. То есть бендеровцы тебе товарищи, так что ли?
Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися.
Коли в нас вийшли кіборги, бо якісь російські саме, як правильно назвати, хтось там писав про це, то вони писали: ось подивіться фільм, який зробили українці, який там всі дивляться в Україні, він переконливий. А що ви зробили? Там якийсь фільм про Крим чи про чому це настільки непереконливо погано, а це так переконливо і ну, краще набагато.
Коли я представлю, що кордон з Росією може бути під Полтавою, то в мене таке відчуття, що в мене зараз інсульт схватить.
Та я чути не можу цієї брехні про братські народи, коли один народ диктує, що робить іншому.
Я дуже люблю цей свій такий образ, який я розповідала в одній програмі, він в мене народився. А вони побачили, що українець, що цей пес, як вони думали, починає відгризати собі ланцюг. Їх це налякало. А Євромайдан вже в 2014 році вони побачили, що пес відгриз ланцюг і зрозумів, що він вовк.
Після Революції Гідності розпочався бум українського кіно. У 2019-му, за статистикою, майже 10% українського кінопрокату становили наші фільми. Решта – Європа і Голлівуд. Цифра начебто і невелика, але у попередні 25 років українські стрічки взагалі рідко потрапляли на великий екран. Тож успіх очевидний. Український глядач звикає дивитися українське кіно в кінотеатрах. Ба більше, роботи українських кінематографістів починають стабільно показувати на провідних світових кінофестивалях.
Коли своє почало з'являтися, то люди з більшим бажанням почали дивитись його. Бо окей, це моє, я хочу про це подивитися.
Не можна здавати своїх. Не кошерно.
Я от людина, яка займалася чистим бізнесом, тобто в мене багато років, там з 2004 чи 2005, коли я повернувся в Україну і відкрив продакшн, я займався рекламою. І ну, я думаю, що завдяки кризі там середнього віку, насправді, мені тодішня жінка запропонувала почитати цей Ворошиловград, я кажу, класна штука, я б це зняв. І тут якась, оп, Ярік Ладигін з'явився, і ми з ним, і тут пітчинг від Держкіно, ми кажемо, давай подамося, але домовляємося, якщо хтось попросить хоч одну гривну, ми робимо суперпублічний скандал, і ніхто не попросив.
Знаєте, чого його леви не чіпали? Та тому, що він дихав вогнем. А вони думали, що це знак Господа. І боялися з ним зв'язуватись.
Кінематограф – це дуже сильний інструмент впливу. Тобто він дуже привабливий, він масштабний і він захоплюючий. Навколо нього існує такий міф, мрія, так, бути там, побувати там, доторкнутися до нього.
І коли ти бачиш історію, де ти прям впізнаєш себе, не так, що ти типа, ну це може бути в моєму місті, а може і не бути. А коли дивлюся вже фільм «Мої думки тихі», де я реально бачу свій же діалог з мамою, умовно кажучи, я такий, вау, я хочу це дивитися.
Ти уявляєш, як мені даються ці гроші? Стільки має дідів наслухатись, музики гівняної.
А ну, стривай.
Іди сюди, дам по губам.
Це завжди найвизначніше питання було для мене, <clears throat> як студент, який теж знімав російськомовні і двомовні фільми, як зробити фільм українською повністю, щоб він виглядав, ну, вибачте, скажу, круто, класно, і щоб люди це дивилися, у них не було сумніву. І питання, а як твій герой говорить, це перше, яке задає собі режисер. Це як людина, яка починає водити машину, для неї запаркуватись – це стрес. От. А далі ти собі кажеш, а що, якщо це не стрес, а цікава гра? І зробити класний український фільм стало дуже цікавою грою для мене.
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу? Ні.
У нас проблема в індустрії була в тому, що ми всі були люди першого, другого фільму. Ось, да? І це дуже, і це прикро, тому що саме оце повномасштабне вторгнення не дало цим людям всім, а у нас велика плеяда дуже крутих молодих режисерів. Вони всі не встигли зробити свій другий, третій фільм, там, чи четвертий. Вони зробили перший або другий.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Я більше схильна зараз довіряти документальному кіно, яке постійно опиняється на передовій, яке активно документує, і при цьому воно несе на собі ознаки авторського стилю. Тобто документальне кіно – це все-таки не кінохроніка.
Потім Україною.
Війна це настільки сильний стрес і така велика, ну, і трагедія, і драма для будь-якої країни, особливо, якщо вона тебе стосується. І мотивація у всіх з'явилася тема, у всіх з'явилося своє відчуття війни. Ніхто не планував, ніколи не хотів, це завжди страшних книжок, з фільмів, все це в нас, здавалося, таке не повториться, і тут раптом.
Я думаю, що ми би ще більше могли б опрацювати. Це дасть нам трошки зараз, зупиняє нам у цей біг. Нам потрібно, ну, просто багато кінематографістів, біжучи цю історію з камерою, тепер біжуть з камерою ще з дроном і з зброєю.
Я Сергій Михальчук, по професії кінооператор ігрового кіно.
Ніхто мене не може вбити.
Займався ігровим і документальним кінематографом, але в пріоритеті було ігрове.
То є мої гори. Я тут газда.
Ти даєш присягу, береш зброю, ти, скажімо так, більшість солдатів, які зараз на війні, по-справжньому вони стали солдатами і військовими на війні.
Я пам'ятаю дискурс до 2022 року, коли людям в 21-му, 20-му році набридло кіно про війну. І я пам'ятаю, коли мені показали трейлер фільму «Снайпер. Білий ворон» в 21-му році, я ще тоді подумав, боже, це ж ніхто не буде дивитися, всі вже так замахались від цього. Ну, типу, я піду, я не то, що висловлюю свої думки, я просто знаю, як на це відреагує аудиторія, що всі такі, боже, та скільки можна. Коли фільм «Снайпер. Білий ворон» вийшов в 22-му році, всі з захопленням рекомендували його в своїх інстаграмах, телеграмах, твіттерах, бо це щось уже зрозуміліше для них було.
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Я бачив в інстаграмі головного актора Павла Алдошина, він скрінить, що люди йдуть в ЗСУ через те, що подивились цей фільм, а потім дізнались про нього, що він в ЗСУ, і вони такі, я хочу тепер доєднатися до лав армії.
Я український актор, нині військовослужбовець Збройних сил України.
Служу українському народові. Мій позивний Ворон!
Українські кінематографісти, як і всі, боронять рідну країну. Невідомо, скільки ще триватиме війна з Росією, та кожен щодня має робити усе можливе, аби захистити рідний дім і право обирати свій спосіб життя. З єдністю буде спротив, а значить, буде держава зі своїм кіно, літературою і непохитним усвідомленням, хто ми є.
Це не закінчиться, у всіх є таке відчуття, що ми маємо працювати саме на перемогу. Тобто і наше кіно має працювати на перемогу, і все, що ми пишемо, має працювати на перемогу. Ну, є таке відчуття.
Мою страну раскололи еще в 90-м.
Це ти про СРСР?
Угу.
Я тебе здивую. Цієї країни давно вже нема.
Такие, как ты, раскололи.
Я перед тим, як в СБУ тебе здать, змушу підручник історії вивчити на пам'ять.
Через кіно дійсно набагато легше щось донести, бо це все ж таки таке емоційне. Це емоційна підключка людей до цих історій. Те ж саме, як ми бачимо через якісь соціальні мережі, якісь комунікації. Ти можеш написати Росіяни вдарили ракетами по дитячій лікарні. Загинуло 50 людей. Людина прочитала, сумно, дуже шкода, співчуваю. І почала, ну, там, дивитися кошенят, якихось блогерів, щось далі. Коли вона бачить фотокартку, причому фотокартку, наприклад, яка має свою драматургію всередині себе, яка розкриває тобі контекст і обставини, яка тебе знайомить з героями і дає подивитися в очі, це зовсім інше.
Україна, яка не знімала 20 років, практично лежала в стагнації кіно, була присутня на 14 фестивалях категорії А, із 15, здається, їх всього в світі. Із 15. І з половини з них привезла нагороди в країну. Ну, це як з Олімпіади, ми всі тішимося, там, коли наші олімпійці привозять. Це те саме.
Ну, з поверненням, метелик. Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!
Це вже робота свідомості, коли я розумію, що ми автоматично говоримо мемами з радянських фільмів, але наскільки мемними для нас стали там, «За двома зайцями», наприклад, або «Пропала грамота», або «Вперед за скарбами гетьмана».
Слухай, ти спиш і, може, ти здох?
А ти з коня злізеш, чи будемо так говорити?
Ну, нам потрібно розвивати свою культуру. Ми не можемо її сконцентрувати лише на війні. Це може бути романтична комедія, але з елементами того часу, в якому ми живемо, з повітряною тривогою, яка може вплинути на сюжет, не знаю, герої там, повітряна тривога, вони спустилися в підвал через те, що ракета якась там прилетіла, і тут у них зав'язалося кохання, через те, що вони довго просиділи разом в підвалі.
Вперше за ці 300 років намагання побудувати нормальну державу, да, після руїни, після всього, ми відмовляємося бути жертвами. І це неймовірно. Не більшість, знову ж таки, а знову ж таки активна меншість. І це дуже круто. І я дуже сподіваюся, що це знайде своє відображення і в будуванні, побудові держави потім. Щоб не коли ми кажемо, боже, ми там ветерани, ми там... Та ні, ми просто класні, і ми знаємо, що... Ну, для мене це такий якийсь пакт про, давайте назвемо це, нову відвертість у суспільних відносинах.
Як понесе з України у синє море, кров ворожу, тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися до того, я не знаю Бога!
Тільки не летіть поперед батька в пекло.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Я був в журі кінофестивалю Гетеборг, це найбільший скандинавський кінофестиваль, і мені там ніби як дали таку місію вручити головний приз. От. І я тоді якось так говорив з ними. Не знаю, може, зараз мені соромно це згадати десь, але тоді в нас дуже там активно. Коротше, це були блекаути сильні. От. І щось я таке сказав про. А я коротше, спочатку дуже сильно пожартував, що церемонія там вона крінжова, вона нагадує моє весілля і так далі. І всі розвеселили, сказали: "Ха-ха, такий прикольний чувак там з гербом України на футболці, щось дивне, а що він скаже ще?" І коли вони вже так посміялись, я нагадав про це світло і про якесь там світло всередині, а це був приз там ще за найкращий фільм, який, а кіно це є світло, якось так, я не знаю, чи це війде в монтаж. От. Але мені здалося, тоді це зайшло. От. Тобто, не знаю, люди поважають силу, якість та впевненість. От. Коли вони це чують, ти стаєш їм цікавий і хочеться долучитись.